Заходимо в будиночок, тут трошки є речей. Ось. Але вони всі поїдуть, значить, заходимо в прихожа, дітки попадають. А тут що?
Та котельня, ну там може і не треба знімати особо так, чуть-чуть невеличко, щоб не видно було котла.
А є коте? Добре, окей. Е, заходимо далі, кімната, е, кухня. Ви попадете мені зараз на знімок. Ага. Ідіть, ідіть всі сюди, ось сюди.
Хворіє.
Ідіть. Всіх. Молодіж.
Робочий процес.
Все рівно будуть бачити газову плиту, Володя.
Та й ладно.
Ну, то ж би і воно. Ну, яка різниця? Вже так буде. Ось кімната.
Ну да, должна бути.
Молодіж.
Ми же пішли в твою хату. Того лічильника.
Я не можу з вами. Ви попадаєте. Ви захотіли попасти? Все. Вибачте, вже я вимушений з вами сфотографувати.
Так що.